З раннього віку діти виявляють інтерес до навколишнього світу, зокрема до того, чим займаються дорослі. Завдання батьків – підтримати цю цікавість і допомогти дитині зрозуміти світ професій. Розповідати малюкові про свою роботу, пояснюйте, для чого вона потрібна, кого і як ви допомагаєте. Важливо говорити про різні професії з повагою, незалежно від того, чи це лікар, водій, продавець чи прибиральниця. Використовуйте прогулянки, щоб звернути увагу дитини на доброту інших людей, як працює будівельник, листоноша, перукар чи поліцейський. Читайте разом книги про професії, дивіться пізнавальні мультфільми, грайте в сюжетні рольові ігри, в лікарню, в магазин, у школу. Створюйте вдома міні-ігрові зони, де дитина зможе спробувати різні ролі. Це сприяє не лише розширенню уявлень про професії, а й розвитку мовлення, мислення, уявлення і соціальних навичок. Заохочуйте дитину ставити запитання, обговорюйте, ким вона хотіла б бути і чому. Пам'ятайте, що головне не нав'язувати власні очікування, а підтримувати природню допитливість, розширювати кругозір і формувати позитивне ставлення до праці.